Чому люди мовчать про те, що відкривати свою справу з нуля, робити щось унікальне, круте, так боляче? Нереально боляче відчувати себе нездарою, почувати себе на останньому місці, що від тебе зараз залежить тільки те, що ти можеш от просто брати і пахати, робити. Привіт, мене звати Каріна, і це моє друге ютюб відео. Друге, всього лиш друге. Підпишись, будь ласка, підтримай мене. І сьогодні я хочу поділитися проблемами внутрішніми, власними і зовнішніми, які зупиняють і не дають доробити до кінця ту справу, яку ти тільки починаєш. Дуже часто гуру, лідери мовчать про те, наскільки тернистим, складним і непростим морально є ось цей такий шлях з нулика, з абсолютно нічого. Перше, відчуття того, що ти нічого не знаєш у сфері, яку ти починаєш, можливо, ти звик вже все знати, та? І ось це відчуття невміння і незнання, воно іноді більше руйнує, ніж інші перешкоди. Бо ти почуваєшся абсолютно ось таким нульовим, інші все вміють, інші крутіші, інші класніші, інші приємніші. А ти отако дивишся от на своє відео і думаєш, а ми припливли. Можливо, тобі також це знайомо, коли, для прикладу, якщо це сфера Ютубу, ти відкриваєш інші відео, і ти такий, а, блін, а що ж у мене так криво, а що ж у мене там не такий класний сценарій, або я не така харизматична на камеру, а чому я так боюся камеру, а от він не боїться, от він не боїться. Також це може стосуватися будь-якої іншої сфери. Ось це відчуття бездарності дуже часто є відлякуючим. Людина починає, вона оцього заковтує, оце відчуття «я не можу, я не знаю, у мене не вийде». І ніби руйнується ціла велетенська картина уявлення про те, що я роблю велику справу, я можу про те розказувати. І воно так руйнується, і людина закидає. Друге – ідеалізм. О Боже, це найгірша річ, яку можна тільки собі уявити. Бо хочеться отако взяти справу і зробити її від, ну, просто від нуля і до неможливості крутою. Оце перше відео, перше зліплене горнятко, перший урок з фортепіано. Але коли ти так от стикаєшся лоб в лоб з реальністю, ти розумієш, що в тебе не те, що ідеально не вийшло, в тебе навіть середньо не вийшло, в тебе вийшло відповідно до твоїх вмінь, в тебе вийшло початково, бо ти початківець. І ось цей ідеалізм, ось цей такий голос: ну, Каріна, ну ти будеш позоритися, ти будеш то все виставляти, ти серйозно, щоб люди побачили, яка ти непрофесійна, яка ти не класна.
Цей голос, він є найбільшим ворогом. Через те, що він не дає зробити достатню кількість спроб, щоб пізніше ці спроби увінчалися якимось класним результатом. Як людина, яка любить нейробіологію і багато про неї читає, я знаходила прикольне дослідження, яке це от ілюструє. А взяли велику кількість фотографів, їх поділили на дві групки. Одній групі фотографів сказали: у вас є можливість зробити тільки три чи чотири кадри. І вони мають бути унікальні, вони мають бути оригінальні, але тільки чотири кадри. І вони оці півроку ловили, підловлювали ті от чотири кадри. Тобто вони мали всього чотири спроби. А друга групка людей, їм сказали: зробіть не ідеально, зробіть багато, от вам на кількість треба зробити, вам треба вісімсот фотографій зробити, вам треба тисячу фотографій зробити. Ви просто повинні себе переплюнути, багато-багато на кількість. І що інтересно, люди, які робили на кількість, їхні результати були в мільйон разів крутіші, ну це образно, в багато разів крутіші, ніж результати людей, які працювали не на кількість, а суто на якість. Для мене це було, блін, відкриттям, бо мені здавалося, що якщо я роблю кожну, кожну свою дію ідеально, то воно потім в результаті е, принесе щось таке унікальне, неперевершене. Вся унікальність полягає у частоті повторення. От просто береш, постійно робиш, і врешті-решт в тебе виходить. Третє і найбільш необхідне. Потрібно використовувати просто всі ресурси. Іноді здається, що для того, щоб зробити щось, тобто відео, глиняний горщик, тобі треба просто якась енна, неймовірна кількість якихось унікальних речей, крута камера. Тобі треба спеціальний пензлик для малювання, щоб от з білочки, щоб от та білочка прям випригувала з того пензлика і пригала тобі в очі. І от коли ти зосереджуєшся на тому, чого в тебе не вистачає, чого в тебе немає, а ти ніби знаходиш причини цього не робити. Тобто мені не вистачає того, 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 того. Ну і врешті-решт ти просто нічого не робиш. Важливо зосереджуватися на тому, що в тебе є. Окей, у мене немає крутої камери, але що у мене є? У мене є телефон, а у мене є там якийсь мікрофон. Не ідеальний, але він у мене є, і він цілком функціонує. Навіть якщо це як в унітазі звучить, ніби голову опустив, ну але воно якось функціонує, це вже, блін, класно, що він є. А в тебе є ти, особистість, ніщо не, ніщо в житті не коштує так дорого, як людина. От я кажу зараз не про почки, не про серце і не про печінку. Я зараз говорю саме про внутрішню унікальність, про те, що от такого, як ти, немає. Ось такого, от саме такого, як ти, немає. І який би ти не був, ти, в принципі, вже інакший, ти, в принципі, вже унікальний, в тебе буде вже своя аудиторія, бо знайдуться люди, яким будеш цікавий Саме ти. От просто ти як людина, як митець, як персонаж, ну навіть десять, тринадцять людей. Але бляха, вони є. І оце таке відчуття, що тобі потрібно зосереджуватись на тому, чого в тебе немає, воно є помилкове, бо в тебе вже є ти. Ось тут є ти. Четверте, і, мабуть, найменш очевидне, що коли ти починаєш розвиватися, починаєш свою справу, а вкладаєш туди сили, час, знання, читаєш багато книжок, тебе починає все бісити з часом. Тобто не одразу. Ти там так е, починаєш працювати над цим, проходить півроку, проходить рік, і ти відчуваєш, що все, що тебе оточує, воно тебе просто тупо не влаштовує. Здавалося б, що це просто тобі справа твоя набридла або умови тобі твої набридли, але є прикольна аналогія, яка раптово вибудувалась в моїй голові. Коли дитина маленька, от для прикладу, їй дев'ять місяців, їй там вісім місяців, ця дитинка дуже швидко виростає із свого одягу. І вона відчуває ось цей такий тиск назовні, що їй щось, от їй, їй дискомфортно. Так само і з початком будь-якої роботи. Ти от починаєш робити роботу, і от за цей рік з'являється дуже-дуже великий скачок, дуже такий великий трамплін. І тебе не тільки там твоя справа не влаштовує, або ти сам, тебе не влаштовує цей світ. І він ніби намагається тебе випробувати. Він ставить тобі певні рамки, а які от, які змушують тебе зростати ще більше і змінити цей замаленький одяг, тобто змінити ці обставини, які для тебе вже замаленькі, вони вже для тебе незручні, вони вже тобі просто не підходять. І от світ тобі дає такі певні випробування і такі бісючки для того, щоб ти сказав: ні, я не хочу більше так жити, я щось хочу змінити ще більше, для того, щоб мені було комфортно. Це окей, коли людина змінюється всередині і назовні її перестає щось влаштовувати. Цілком логічна штука. Я тільки починаю свій ютюб канал, я насправді стараюся і буду ділитися з вами час від часу своїми роздумами і відчуттями про свій зріст. Який бляха бісить! <laughs> Це була Baidokha. І привіт для себе в майбутнє. Колись я з цього буду тішитися, що маленька така ідейка і маленька людинка не сталася.